Друзі, вітаю! Що є справжньою силою і справжньою слабкістю? Та як не помилитися в своїх оцінках? Саме про це ми з вами сьогодні будемо розмірковувати. Псалом другий. Чому розбушувалися люди і народи задумали марноту? Зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Розбиймо їхні кайдани і скиньмо з себе їхнє ярмо. Той, хто живе на небі, висміє їх. Господь поглузує з них. Тоді заговорить до них у своєму гніві, й у люті своїй приведе їх у замішання. Я був поставлений ним царем над Сіоном, його святою горою, щоби сповіщати Господні накази. Господь сказав мені: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Попроси в мене і дам тобі народи у твою спадщину, володіння твоє до кінців землі. Ти їх пастимеш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер, царі, зрозумійте, навчіться всі ви, які судите землю, служіть Господу зі страхом і радійте з ним в трепеті. Прийміть повчання, щоб Господь не розгнівався. І ви не щезли з дороги правди, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі ті, хто на нього надіється. Ми з вами живемо у світі, де більшість людей не шанує Господа, не вірить в Господа, не вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя та не живе за Божим законом. Ми з вами живемо в світі, де більшість людей вважає людський розум, інтелект, технології, гроші, славу, силу людей саме тим, на що вони мають спиратися для того, щоб збудовувати своє життя. Цей псалом саме про цю ситуацію. Він починається з того, що люди зібралися, і царі землі, і правителі зібралися проти помазаника Господа, тобто проти Ісуса Христа, а значить і проти самого Господа. І ми знаємо, що все це почалося, цей бунт проти Господа, він почався з гріхопадіння Адама та Єви. І люди думають, що вони перемогли Господа. Ми сьогодні з вами живемо в світі, де люди взагалі не зважають на Божий закон, вважають його чимось дуже слабким. І більшість навіть тих людей, які вважають себе християнами, насправді вони не впокорюють своє життя Ісусу Христу і не впокорюють своє життя Слову Божому. Вони не досліджують Слово Боже у всій повноті і несерйозно ставляться до Бога, до Божого гніву, до Божої любові і до Божого правління. І цей псалом нам говорить про те, що є справжньою силою та справжньою слабкістю. Люди вважають, що їх сила, їх розум, їх інтелект, Їх дослідження, їх технології – це і є справжня сила. Вони вважають, що вони перемогли Господа. Вони вважають, що вони вже вирішили і розібралися з тим, що насправді не існує того розумного Господа, того Господа, який є свідомим творцем, який поклав певні свої цілі для творіння свого і цих цілей буде досягати. Вони постійно принижують Господа, відводячи йому щонайкраще другорядну роль. Але Господу належить перша роль, бо Він є царем, Він є творцем, Він є Спасителем, Він є Господом. Люди вважають себе сильними, люди вважають себе залізом, якщо говорити мовою притчі. Вони вважають, що вони вже перемогли Господа. Але цей псалом каже про те, що Господь посміється над такими людьми, що Господь посідає на небі, що Господь більший за людей, що Господь всемогутній. І в дев'ятому вірші ми з вами читаємо певну притчу в цьому псалмі. Ми читаємо про те, що Господь каже, що справжня сила належить йому. І це мовою притчі так подається, що Господь буде пасти залізним жезлом народи. І народи, які бунтують проти Господа, і люди, які бунтують проти Господа, які не хочуть жити за Божим законом, які не хочуть жити за Євангелієм, які не хочуть коритися Ісусу Христу, вся їх сила, коли Господь проявить свою справжню силу, виявиться, що їх сила, людська сила, вона як глиняний посуд. Був такий звичай в стародавньому Єгипті, коли на глиняному посуді писали імена своїх ворогів, а потім брали залізний жезл і розбивали цей посуд. І ця притча, вона перекликається з цим звичаєм. Так само легко, як залізний жезл розбиває глиняний посуд, так само легко Господь перемагає своїх ворогів. Так само, як глина не може чинити супротив проти заліза, так само люди не можуть встояти проти Господа, коли вони пішли війною проти Господа, коли вони вважають, що своїми силами вони зможуть досягти справжнього миру, справжньої справедливості, справжньої любові і взагалі жити так, щоб їх життя було сповнено усіма благами. Це неможливо, тому що тільки Господь є джерелом усіх благ. Тож те, що люди вважають в цьому світі справжнім залізом, гроші, владу, технології, славу, зв'язки, освіту, свій розум, насправді перед Господом, який має всемогутність, який має премудрість, якому належить уся сила і уся слава, все земне, що здобуте без Господа, що є результатом бунта проти Господа, все це є слабкістю, все це є безсиллям, все це є глиною.
І ми всі розуміємо, що глина не може встояти проти заліза. І глина може стояти дуже довго, і глиняний посуд може стояти дуже довго нерозбитим і може здаватися дуже сильним саме тому, що він довго стоїть нерозбитим, але це все допоки цього посуду не торкнеться залізний жезл. Тож Господь каже людям цього світу, щоб вони зрозуміли це. Ми маємо з вами навчитися розуміти, що є справжнім залізом, а справжнім залізом то є Божа сила, то є Божий закон, то є сила Ісуса Христа, то є Євангеліє. Справжньою міццю, справжньою силою є саме Господь. І все те, що в цьому світі протистоїть Господу, вважаючи, що без Господа життя буде кращим, все це є справжньою глиною. Хоча цей світ навчає нас протилежному. Цей світ каже, що гроші – то сила, і всі люди мають прямувати і бажати заробити якомога більше грошей. Цей світ каже, що освіта – то сила, і тому люди мають здобувати освіту, розвивати свій розум. Цей світ каже, що краса, слава, влада – то є сила, і тому люди мають здобувати їх. Але Слово Боже каже, що без Господа все це просто глина. І так само легко, як залізний жезл розбиває в міцній руці глиняний посуд, так само Господь розіб'є все те, що люди побудували без нього, на свою славу, не на Божу славу, щоб доказати, що вони без Бога можуть, щоб доказати, що Бога не існує, щоб доказати, що Божий закон, він просто нікчемний, і що і без Божого закону вони зможуть улаштувати своє життя якнайкраще. Цього ніколи не відбудеться. Всю свою історію людство прямує до найкращого життя. І до сьогоднішнього дня ані трохи не наблизилося до найкращого життя. І в минулому не було найкращого життя без покори Господу, без покори Ісусу Христу. Тож ми з вами маємо навчитися розуміти, що є справжньою силою. Справжньою силою – це є покора Господу, справжньою силою – це є сила Ісуса Христа, справжньою силою – то є сила Євангелія, то є сила викуплення в Ісусі Христі, справжньою силою є помазаник Господній Ісус Христос, який є царем, майбутнім царем, сьогоднішнім царем, вічним царем Царства Божого. І Царство Боже буде по всій землі. І справжньою слабкістю є не слідувати за Божим законом, не підкорюватися Богу, як каже цей світ, а справжньою слабкістю є протистояти Господу і вважати, що можна перемогти Господа. Але вся сила глини не може перемогти сили заліза.
Тож будемо з вами вкорінювати свій розум, вкорінювати свої роздуми саме в Слові Божому, для того, щоб нам не підпадати під оману цього світу, щоб те, що цей світ називає силою, нам бачити усю слабкість цього, якщо це без Господа. І все те, що цей світ називає слабкістю, щоб нам бачити усю силу Бога, усю силу Божого закону, усю силу Євангелія, усю силу Царства Божого, яке вже розвивається в цьому світі. І ми з кожним днем наближаємося до повноти Його слави в цьому світі з другим приходом Ісуса Христа. Саме для цього, щоб наш розум був вкорінений в Слові Божому, саме для цього, щоб ми були дуже стійкими в тому, щоб розпізнавати по-справжньому, правильно, залізо та глину, ми з вами і читаємо Слово Боже щодня. Тож радо запрошую доєднуватися. Також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розповсюдженню Євангелія, все це сприяє розповсюдженню Слова Божого, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, розуміло Слово Боже та змінювало б своє життя в покорі Ісусу Христу. Нехай Господь благословляє кожного з вас.